Тим часом слова подяки та почесні відзнаки сьогодні отримали черкаські волонтери. Так обласні владці їх привітали з професійним святом. За одним столом ті зібрали благодійників з усієї Черкащини. Це і військові, і медичні, і соціальні волонтери. Найактивніші отримали відзнаки. Додам, Міжнародний день волонтера відзначають по всьому світу вже понад 30 років. Утім, в Україні це свято стало актуальне лише з початком неоголошеної війни на Сході.
Як демобілізувався, я побачив, що якби не волонтери, то наша держава ніяк не зробила б того, що зараз зробила. Завдяки волонтеру підтримки, там хлопці завжди чекають навіть на ту саму воду, на ті самі пиріжки, ну за все, навіть елементарна картопля наша.
Тут якраз зібралися ті люди, які, ну, не те, що найбільше допомагають, бо частина зараз і в зоні АТО знаходиться, і в районах. Важливі дуже такі заходи. Оцінка, знаєте, навіть маленької крапельки добра людини, воно повинно бути оцінене.